Сегодня Лубны посетил пробег электромобилей, э, который едет с Киева на Полтаву и потом будет возвращаться обратно. Э, В колонне будет больше десяти электромобилей, сейчас вот уже восемь электромобилей за моей спиной. Э, Мы приехали сейчас на зарядку, э, это первая зарядка э, общественная в Лубнах. Фактически с нее начинался проект ЕВНет, установок зарядок по, всей, э, по всем дорогам Украины. Э, с- Этот пробег, ну, в себе ц- цель этого пробега показать людям, что можно ездить не только на промышленных электромобилях, можно ездить и на самодельных электромобилях, потому что большая часть элек- э, машин, которые в пробеге, они сделаны или доделаны руками э, умельцев наших украинских. То есть есть э, вот там красный бусик Т пять, э, он э, комбинированный, там э, дизель и электрика. Э, Стоит Ева желтая, Ева три. Э, Это изначально был электромобиль, но у него заменены свинцовые на литиевые аккумуляторы новые.
Э, Дальше э, мы смотрим, э, вот там беленький Citroën Saxo, в нем э, это тоже был электромобиль две тысячи первого года, даже двухтысячного года. Э, Его привезли без аккумуляторов, естественно, они уже все там давно не работали. И здесь поставили новые аккумуляторы, дали машине новую жизнь, скажем так. И таких очень много можно перечислять тут по, <laughs> по электромобилям, просто огромное количество. Клуб объединяет э, в себе энтузиастов постройки самодельного электротранспорта. То есть в основном это электромобили, начиналось с электромобилей, но сейчас пошел легкий электротранспорт, э, электровелосипеды, скутера, электромотоциклы, вот такого э, плана. Э, Начинался он с электронного форума с- в интернете э, еще в каком-то две тысячи седьмом году. А потом уже в две тысячи двенадцатом году он уже э, ну, обрел официальный статус, зарегистрировался именно как клуб. И цель м, при объединении именно э, объедин- объединять техническую информацию. То есть с этого и начиналось когда-то очень давно, лет десять тому назад, переделал человек э, с, э, Таврию, поделился на форуме еще нулевом постом, э, как он сделал, какие были ошибки, почему она не едет, почему здесь едет и так далее. Отсюда пошло, в общем-то, все это движение. Народ тоже начал заходить на этот форум, очень интересоваться, что сделано, что не так сделано, какие провода, какие контроллеры. И сейчас уже дошли до уровня, что сами производим свои контроллеры, свои преобразователи, сами мотаем двигатели электрические. То есть, в принципе, в Украине, вот если сейчас взяться, то энтузиасты могут создать э, электромобиль, причем очень сбалансированный, наверное, лучший электромобиль в мире из сбалансированных характеристик, как таковых.
На сонячній енергії нічого такого з цим не працюєте?
Э, У нас несколько в клубе электромобилей, которые э, ездят, на- у которых есть электрические панели, солнечные панели. Оно добавляет где-то, ну, пять-десять километров пути в день. То есть прибавка небольшая, но зато это дает увеличение экологичности самого транспорта. Э, Есть пример, у нас есть дедушка восьмидесяти лет, которому на работу всего пять километров, и он приезжает на работу, от солнца там подзаряжается, едет назад. То есть он вообще не заряжается. То есть на электромобиле ездит абсолютно бесплатно, ну, полностью. Ну и у нас э, спонсор пробега, кстати, тоже э, фирма, которая занимается солнечными панелями.
Клуб має на меті об'єднати людей, які виробляють сонячну енергію, ну, або з інших альтернативних відновлюваних джерел, і люди, які споживають електроенергію, ну, а це електромобілісти в більшості. Бачимо розвиток цієї галузі напряму від фундаменту, який ми заклали спільно з клубом «Електроавтосам», це мережа зарядних станцій під назвою «Євінет», електромобільний інтернет. Ми її так назвали. Ставимо їх по всій Україні.
Скільки зараз
Зараз близько сорока вже, але є ще, які ми встановили, але не винесені на карту, ну, по тим чи іншим причинам. Там дороблюють їх, якось оздоблюють і так далі. Приводять їх в належний вид, ну і вони будуть найближчим часом винесені на карту. Підтримали цей пробіг, ну, з задоволенням. Ще, ще один раз нагадати людям, що навіть на серійних автомобілях, які вважаються міс-, суто міським автомобілем, такі як Nissan Leaf, можна їхати, ну, далеко за місто, ну і не боятися, що він десь розрядиться, кудись не хватить, якщо є інфраструктура. Якщо є точки, в яких можна підзарядитися, ну, це не, це не важко, це не страшно, це навіть цікаво. На першому етапі вони запитані від мережі. Перший етап має на меті знайти людей, бізнес, який, ну, бачить себе в Україні найближчі три-п'ять років, тому що це не класичний бізнес, який період окупності в Україні там півтора-два роки. Ну, це новий бізнес, новий навіть сегмент бізнесу, який прийшов в Україну, ну і він успішно розвивається на теренах України. Ми бачимо, що він себе, ну, ніяк не, не компрометує, має перспективи величезні надалі. Умовно вони безкоштовні. Є гарна модель, але вони умовно безкоштовні, тому що ми розуміємо, що нічого безкоштовного немає. І, але можна зробити так, щоб оплата була зручною. Вона не вимагала від мене поповнень якихось, кудись іти, якісь чеки. Ну, це гарно для підприємця. Він не, якби, не, не звертає уваги на те, скільки йому треба ще ресурсів на те, щоб обліковувати це, платити якісь податки і так далі. Він поставив і забув. Люди приїжджають, заряджаються, якщо щось не, не працює, на карті це видно, ми приїдемо, зробимо, все відновимо.
Але ті користувачі, які заряджаються, вони платять. Але платять опосередковано через той бізнес супутній, який є. Це може бути кафе, ресторан, готель, може бути ще якийсь бізнес, який зацікавить електромобілістів. Ну, ми відкриті до співпраці і будь-який бізнес, будь то якась лікарня або парикмахерська, або ще щось, забажає собі встановити зарядну станцію, не бачу проблем. Вони будуть в плюсі, вони будуть мати рекламу, піар клієнта. Приклад – це Nissan Leaf, він має батарею двадцять чотири кіловати, але активних там вісімнадцять двадцять два, в залежності від того, наскільки батарея зношена. Ну, якщо ми беремо в середньому двадцять кіловат, то враховуючи юртариф, це десь приблизно п'ятдесят гривень, повна зарядка. п'ятдесят гривень, але це мінімум три години очікування. Ну, тому що це однофазний автомобіль, по одній фазі він бере максимум шість і шість, ділимо на ємність батареї, отримуємо час. Звичайно, за ці три години людина, ну, якщо вона навіть одна, середній чек її, ну, десь двісті-триста гривень. Це щось вона взяла там перше, друге, може поїла, може попила кави, чаю, солодке щось з'їла. Ну, все залежить від часу, від настрою людини і так далі. Дуже гарна модель, вона не змушує нас іти, щось обліковувати, платити. В той час надає нам, ну, вибір, що ми хочемо на, на саме на цій локації. І якщо вибір є великий і якісний, то сто відсотків ми оберемо якусь послугу, тому що ця людина розвиває разом з нами інфраструктуру зарядних станцій. Ну і ми вдячні за це і підтримуємо його бізнес.
Тема міського автомобільчика у нас виникла дуже давно. Працювали ми разом із конструкторським бюро «Рудік». У нас є такий винахідник, йому вже сімдесят сім років, але він постійно будує, будує, будує. Є проблеми чисто такі технічні. Це сертифікація у нас автомобілів, потім ми пішли трішечки іншим шляхом. Ми закупили комплектуючі в Китаї, які мають вже сертифікат, які розмитнені, і вже на базі наших, скажімо, потужностей ми робимо ось такі маленькі електромобільчики. Це чисто міський автомобільчик, він має, скажімо так, дешеву комплектацію, тут чотири кіловати двигун стоїть, Кислотні акумулятори гелеві. От, у нього пробіг шістдесят кілометрів, але цього достатньо, щоб їздити на роботу і приїхати з роботи практично безкоштовно. Заряджається він в залежності, ну, від простої мережі, від простої розетки шість годин. Зараз у нас в проєктах є такі дешеві автомобільчики, там навіть тема у нас є екологічно чисто, щоб не утилізація пройшла безболісливо, тобто ж він дерев'яний має кузов. Цей автомобільчик пластиковий, на алюмінієвій рамі, він не боїться корозії, він легкий. На цьому ми виграємо з пробігом, не дивлячись на те, що тут невелика ємкість акумуляторів. Один із ще з плюсів, тут всього сімдесят два вольти, ну сімдесят п'ять там, от, яке не є безпечним, небезпечним, да, для того, коли там струмом, тому що в інших машинах присутні там, як у гібридах, там ідуть чотириста вольт, а це трішечки є в певній мірі безпеки. Ось. Ну, ми не стоїмо на місці, стараємося щось будувати. Можна в салоні буде.
Тормоза как обычно. Все.